Олександрійські патрульні спільно з екіпажем швидкої медичної допомоги провели профілактичне відпрацювання міста. Захід став своєрідним нагадуванням водіям, що автомобілям, які обладнані проблисковими маячками та спеціальними сигналами, потрібно надавати перевагу у русі. З тими водіями, хто не дотримувався правил дорожнього руху, поліцейські проводили профілактичні бесіди та нагадували правила.
Працівник поліції або водії екстрених транспортних засобів вмикають проблисковий синій маячок. Водії транспортних засобів повинні якнайближче прийняти праву проїжджу частину, край правої проїжджої частини та зменшити швидкість для надання переваги транспортним засобам. Пішохід повинен також пропустити транспортний засіб, який їде з синім включеним проблисковим маячком та звуковим сигналом.
У більш серйозних випадках, коли максимально ігноруватиметься спецтранспорт, водіїв будуть притягати до адміністративної відповідальності.
Для водіїв стаття 122, частина 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення притягується водій до адміністративної відповідальності у розмірі штрафу 680 гривень.
В Олександрії ситуація із пропуском карети швидкої може бути кращою, розповідає фельдшерка Наталія Бережук.
У нас в місті Олександрія часто бувають такі випадки. Це не тільки водії, це й пішоходи. Майже 80% людей не знають правил дорожнього руху. І дуже часто це затримує доїзд нас на виклик, тому що в нас існують критичні виклики, екстрені виклики, і відповідно у нас є мінімум часу на добирання. В межах міста ми маємо добратися при екстреному виклику за 10 хвилин. На критичний – 5 хвилин, на невідкладний за межами до 20 хвилин, не більше.
Екстренка звертається з проханням до усіх учасників дорожнього руху надавати на дорогах перевагу спецтранспорту, адже від того, як швидко екіпаж швидкої доїде до місця виклику, може залежати і людське життя.
Дуже-дуже екстренка вас просить. Ну, уступайте дорогу, не соромтеся зупинитися. Це ж життя людей. Це може бути ваші рідні, ваші знайомі. Все залежить від вас і від нас також.